Продовжуємо свою роботу і протягом кількох найближчих хвилин говоримо про ситуацію на фронті, якою вона є в межах Південно-Слобожанського напрямку. Більше деталей розкаже наш гість, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Олександр Даниленко. Він уже з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Олександре, отже, розкажіть, яка зараз оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності і як минула ця ніч?
Е, ніч минула так само, як минулий вже тривалий час. Тут відбуваються активні дії бойові. Е, близько десяти штурмів зараз на добу відбувається. Так само було цієї ночі. Ворог штурмує в околицях Вовчанська, ворог намагається залазити вздовж цієї смуги лінії оборони бригади «Гарт». Е, обстріли постійні, дуже активні ворожі дрони, каби, літа... каби прилітають. Ми також працюємо по ворогу, виявляємо, ворог намагається просуватися, ворог намагається заходити на нашу територію. Стримуємо його, стримуємо його, і це, що стосується і Вовчанська, і що стосується навколишніх населених пунктів. Вони знаходяться Вовчанськ, якщо брати, то Сили оборони України контролюють його південну, східну, західну околиці міста. Також контролюємо, ми контролюємо Вовчанські хутори, Вільчу, Синельниково. Це населені пункти, які поруч з Вовчанськом знаходяться. Ситуація складна, але цілком контрольована і всупереч активним штурмам ворога успіху він не має.
Пане Олександре, говорячи про озброєння, яке застосовують росіяни, ви згадали про каби. Якраз вчора в нашому ефірі ми мали розмову із заступником командира батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Італієць». Якраз він розповідав, що в зоні відповідальності їхньої бригади росіяни часто використовують каби, фактично вберегтися від них важко. Якою є ситуація у вас? Чи саме це озброєння часто зараз задіють Р Ф?
Задіє, задіє ворог каби, да, і ну, берегтися дійсно, це потужна зброя. Що тут е, важливо, як укріплені твої позиції, як укріплені твої позиції, бліндажі, наскільки це все ну, міцно зроблено, тому що там, де прилітає каб, це я ж кажу, дуже потужно, все знищується.
Пане Олександре, розкажіть детальніше, якщо ви можете поділитися інформацією щодо ситуації навколо Вовчанська, як себе там поводить ворог і, можливо, яка тактика зберігається з його поведінки?
Ворог намагається заходити, намагається, ну, штурми, штурми, постійні штурми, і в Вовчанську постійні штурми, в навколишніх населених пунктах постійні штурми. Е, зараз він намагається скористатися тим, що в нас тут переважно тумани, е, погана видимість – це ускладнює роботу дронів. Е, а дрони – це наші очі е, і наша ударна сила. І через те, що через ці тумани не дуже добре можна розгледіти, що відбувається на землі, і ворог намагається цим скористатися, там заходити, посадки, через посадки просуватися, але виявляємо, виявляємо, то дрони зараз оснащені, і ми на них в тому числі збираємо на дрони, з, які бачать, скажімо так, те, що звичайне око не можна побачити, оснащені спеціальними камерами, і ці всі рухи ворога помічаються, і потім вже по цим цілям відпрацьовують ударні дрони, і відпрацьовують артилерія, міномета, міномети, знищується ворог. І ворог знищується, техніка знищується, його транспортні засоби, все, все, що, все, що рухається, скажімо так, і все, що є військовими цілями.
Пане Олександре, якщо продовжувати розмову про погодні умови, наскільки нашим силам оборони зараз складно через тумани, через е, похолоднішання загалом?
Ну, складно, звісно, треба більше утеплюватися, це стосується і позицій, це стосується і безпосередньо особового складу. Треба, щоб е, е, холодно, трошки, ну, прохолодно, скажімо так, але в тому числі це грає не тільки на, це не тільки заважає, це трошки й допомагає. Допомагає в тому плані, що от якщо брати саме місто Вовчанськ, то там смуга оборони лежить вздовж річки Вовча. Вона невелика, але зараз така погода, що морозу, мороз слабкий і льодом вона не покрита. І ворог, якщо штурм... але в той, водночас вона, вода в річці холодна. І ворогу дуже складно її штурмувати, дуже складно намагати переходити річку, і це трошки грає на нашу користь. Тобто, ну, якщо так загалом, то погода грає на користь того, хто краще до неї підготувався. Маю на увазі холодна погода, зима.
Чи можете розказати про одну із вдалих операцій, яку здійснила ваша бригада впродовж останнього часу, і що вдалося здобути в результаті?
Що здобути? Здобути вдається нам регулярно здобувати знищену ворожу техніку. Ворог її гарно маскує. Зараз, ну, вже листя на деревах немає. Але ворог все одно, тобто техніку таку важко заховати, але ворог цьому приділяє велику увагу і ворог маскує. Ворог маскує і танки, і гармати, і позиції свої. Але наші хлопці їх бачать. Наші хлопці їх бачать, постійно моніторять, знаєте, ця сіра зона, яка знаходиться вздовж лінії бойового зіткнення, декілька десятків кілометрів, там вона насичена в тому числі як ворожими дронами, так і нашими дронами вона насичена. І наші хлопці весь час вишукують цілі, весь час вишукують, де що ворог заховав, де що ворог зводить, і виявляють такі цілі. В тому числі виявляємо їх за допомогою, знищуємо за допомогою дронів на оптоволокні. Ворог, як я казав, вже дуже велику увагу приділяє, ну, і маскуванню, і зведенню перепон, що заваж... які заважають дронам на оптоволокні працювати, але вражають хлопці, вражають ці цілі і знищують, як я вже казав, щодня. І це, як, це будень, да, операції, да, і вони, але вони, вони відбуваються щодня, ці вдалі операції.
Пане Олександре, і маємо ще орієнтовно півтори хвилини на розмову. Розкажіть загалом про актуальні збори, які є станом на зараз і як минає рекрутингова кампанія. Кого потребуєте?
Е, ну, найбільш актуальний, ну, у нас збор, його можна знайти реквізити і банку, і номер картки на сторінках в соціальних мережах бригади «Гарт». Це най-, найгальніша потреба – це розвідувальні дрони, розвідувальні нічні дрони, тому що ворог намагається просуватися, його треба виявляти. Ворога дуже активно працюють засоби радіоелектронної боротьби. Не завжди польоти наших дронів удачні, є втрати серед дронів, і тому їх ці запаси треба поповнювати постійно, постійно треба поповнювати запаси дронів. Це, на жаль, це розхідний матеріал і дуже коштовний розхідний матеріал, на жаль. І тому ми будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до цих зборів. Щодо рекрутингу, то да, у нас, е, по-перше, потрібні дронарі, тому що дрони зараз це наше все. Ну, але не тільки дронарі потрібні, потрібні е, кухарі, водії, зв'язківці, айтівці, медики потрібні. Потрібно дуже багато людей, тому що багато роботи, багато роботи на напрямку нашому, і ми Закликаємо телеглядачів також долучатися, долучатися, не вагатися, тому що треба виганяти ворога з нашої землі. Ми будемо, телекан-, телефони на наших сторінках соцмережі є. Ті, кому не виповнилося ще двадцять п'ять років, для тих актуальна програма. Ми беремо участь в проєктах Міноборони вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири дрони. Там є свої плюшки, скажімо так, в цих рекрутингових проєктах. Мільйон гривень додаткові виплати, окрім тих стандартних виплат, які є там до двохсот тисяч гривень на місяць. Плюс там інші пільги, плюс сталі строки служби, це рік служби і потім для дронарів два роки служби, і після цього звільнення і звільнення від мобілізації повторної на один рік з правом виїзду за кордон. Багато інших є цих бонусів, і дзвоніть на телефони нашої рекрутингової служби, і там вам все детально, фахово розкажуть. І треба, треба, треба йти, треба, тому що роботи дуже багато, і хочеться, щоб це вже скоріш закінчилося, і будемо вдячні телеглядачам за донати і за приєднання до нашої бригади.
Дякуємо вам за те, що сьогодні доєдналися до проєкту «Суспільна студія». З нами Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Говорили ми про південно-слобожанський напрямок фронту.